С Ш А вже підтвердила, що Україна буде бомбити мас американською зброєю. Повсюджуйте, будь ласка, тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. С Ш А підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. Е, Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. Хочеться сказати, що с- от, суки, заслужили, да? Ну, а, звісно, страшно, яка буде ответка. Ну, треба думати, а, що Росія просто безумна. Насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути а, схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера. Тому а, то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там дополнительні провокації, щоб, типу, показати свою силу, оцю дебільну, придурковату. Ну, будемо надіятися, що все буде окей. А, в принципі, це і все. Я дійсно був в шоці, коли я просчитував, а, скільки Росія витратила грошей на ці. Скільки б можна було всього зробити на секундочку, бюджет України десь там сорок чи п'ятдесят чи шістдесят мільярдів, щось таке було, поняли? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росію, мільярд в день на війну. На зв'язку. Всім па-па.